Ви щось хотіли, є світ прави, нави і яви. Розкажіть нам про той світ.
Ну, дивіться, є проста триєдиність, над нами небо, так? Ми стоїмо на землі, а під землею там щось зберігається, да?
Співай.
Тобто це є прав, яв і нав.
А сонце?
Що?
А сонце?
Так от, сонце у світу право, сонце вгорі. Тут є два варіанти. Ми цю триєдиність усвідомлюємо або вночі, або вдень. Коли ми все вночі і бачимо зоряне небо, називаємо його космос, да? І обожнюємо космос, то це тільки частина речей космос. В космосі відсутній день. Тобто це частина всього світу, і з цього приводу я маю афоризм, що українізовуючи слово космос, що космос – це косми зоряної ночі. А Сварга, ім'я нашого космосу, це день любові Сковороди. Отже, є триєдиність нічна і триєдиність денна. Ми з вами до сьогоднішнього дня жили в нічній триєдиності. Так? І в мене є цікава пісня «Серед чорної ночі люблю я тебе». Хто захоче, я вам вишлю по електронній пошті.
Що-що?
Але після цього катарсису, після очищення, після ілюстрації, а люстрація – це очищення жертвоприношення, коли Небесна Сотня принесла в жертву ради майбутнього України, ми перейшли вже в день. Ми хочемо жити серед білого дня, ми хочемо розквітнути, ми хочемо виконати заповіт Тараса Шевченка і мертвим, внизу вони, да, під землею, і живим, ось ми посередині, і ненарожденним. Ненарожденним, саме так в оригіналі написано. Отже, коли ми беремо до рук можливий великий герб України, то стає зрозуміло, що зірка Давида, наприклад, є вторинним явищем по відношенню ваджри. Тут є трисуддя, і тут трисуддя є чоловік і є жінка. Євреї взяли з Індії всього років 200 назад, вони взяли два трикуна, мужчина і жінка, і зробили звізду Давида і енергетику, всю чоловічу, всю земну, всю жіночу, вони її згорнули, замкнули.
Коли відбувається у нас революція духовна, і після лютневої революції, що буде жовтнева, і я до цього готуюся, то в нас розгортаються події, духовність, і з'являється наше це коріння, це корона, і з'являється можливість нам від коріння пройти через дійсний стовбур, да, і попасти в корону, де ростуть плоди. От пані, наприклад, вже охоче говорить, що вона яблуня, наприклад. Так? Тобто вона усвідомлює. І ця триєдиність є в кожному з нас. Так? Через те я вам бажаю, щоб ви усвідомили в собі свій найбільший ганебний вчинок, цю вашу таємницю. Так? Бо це небо, да? А це га-небо, звідси ганьба. Коли ми кричимо ганьба, ми хочемо, щоб вони пішли вниз. Да? А в кожного з нас є свій ганебний вчинок, і в мене, і у вас це таке маленьке домашнє завдання. Але коли у вас є ганебний вчинок, і ви усвідомите його, і це потрібно зробити рано чи пізно, то ви тоді усвідомите свій найдостойніший вчинок. Коли ви це усвідомите, ганебний і достойний, ви зрозумієте, що між ними є зв'язок. Тобто, заперечуючи ганебність у собі, ганебність, ви ростете. І тоді ця триєдиність кожному з вас, і тоді Царство Боже всередині нас уточнюється. Три Царства Божа всередині нас. Нижнє царство, мертві, горішнє, ненарождені і живі. Тобто ми доросли до того, що ми починаємо шукати Бога живих. Ми починаємо бачити грубі помилки в Конституції попередній. Наприклад, там написано в преамбулі, усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом, і мовби це все було правильно до сьогодні. Сьогодні ми кажемо, що це груба стратегічна помилка. Там треба повинно бути написано, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом. Тобто, ось мої друзі в Сумах працюють над люстрацією кожної статті Конституції. Тобто нас дурять по-крупному і дуже потужно, і довго. І от ми дождалися, що всі речі починають мінятися, плюс стає мінусом, мінус стає плюсом. І тоді неминуче ми не можемо обійтися без великого герба України. Тобто, вертаючись до прапора, який ви хочете перевернути, і тут є своя логіка, я хочу сказати, що маючи ваджру, вадожер, це є в ведах, і це слово ваджра спокійно працює в слові впровадження, наприклад. Вада працює, Вадомир, ім'я Вадим, це Вадомир, той, хто має мир своїми вадами, хто не бореться з собою. Так?
От. І інші слова. Карпатське слово, є в Карпатах слово ватра, може пам'ятаєте ватра, да?
Вогонь.
Вогонь, да? Ватра теж згубила одну літеру. Тобто це був ключ до небесного вогню, до агнеця, бо ми огнищани, і в нас немає протиріччя із дійсним агнецем. І в Шевченка немає. Отже, ватра згубила одну літеру Ж. Ось ж бачите, це стилізована літера Ж. Да? Ват, жра. Ну то прийшов час, коли у нас усе поцупили, Росія поцупила і нашу назву релігії, і назву країни, християнство вкрало агнеця, так? І воно не шанує агнеця як духовну сутність, а вона шанує агнеця як ягня, як жертовне, як фізику. Але геній Шевченка надзвичайно проникливий, і коли він є пророком майбутнього часу, великим пророком великої України, то він же говорить як, маючи на увазі тайну вечерю. І світ ясний, не вечерній, тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, я благаю. Тобто сьогодні починається день. Ми переходимо межу від ночі до дня. Ось який час ми живемо. І тоді жовто-синій прапор, який був під час Другої республіки, да, який ви хочете перевернути, перевертати не треба. Він належить до нижнього неба. Це прапор Руси. А коли ви вертаєтеся у середню, у серединну Україну, то у вас тут прапор не жовто-синій, а жовто-блакитний. Синій колір і блакитний – це різні кольори. Ви переходите від ночі до дня, від мертвих до живих. Тобто у нас два прапора. Тоді і третій буде у нас прапор горішній.
Так у нас блакитний має бути.
Жовто-блакитний – це прапор серед...
Не синій, не жовто-синій.
У нас два прапори на сьогодні. Жовто-синій від нижнього неба – це прапор Руси. Так? Ми від неї не відмовляємося. Не треба перевертати, а просто треба переходити до великої України, і жовто-блакитний – це середина.
Змінити.
І вам такий доказ, я як дослідник священник, кажу, що я ж видав своїм коштом слово полку Ігореві Ігоря, і коли я про це говорив, наприклад, в Луганську, і там мене знає їхня просвіта, так вони мені показали прапор князя Ігоря, який загинув на Луганщині, бо там серединна Україна. І назва цієї України Небелон. Небе Ілон.
Це моє відкриття із моїми друзями, і прапор князя Ігоря був жовто-блакитний, щоб ви знали. Тобто він врятував середину Україну, тоді уж ця таємнича Україна, про яке говорить московити, що такого государства не було, воно прив'язане. Україна – це дух країна, це середина, це земля Троянів. Вона – це та божественна територія, яка з'єднує верх і знизу. І коли ми це усвідомимо, і ми готові, ми вже виросли за пророцтвом Шевченка, а люди виросли, ми стаємо великими. Про це пісня. Ви огромні, ми великі є. В цьому великі є, там і кій є, бо кій і покійник одного кореня. Тобто всі мертві встають за символом православної, всі мертві встають, бо з'явився живий, і ми проникаємо в майбутнє. Відповідно, в слові о полку є і Київ, який любить Москва, бо вони венеди, вони закладені на покійник, а там є і Київ. А Київ – це вже коли ми ставимо на місце земну вісь, і чоловіче начало планети Земля нами усвідомлюється. І в кожного з вас цей хребет є. Ну, то прийшов час цього зростання. Ну, що я ще не сказав?
А трішечки скажіть про Шевченка. От Шевченко і сьогодення. Бо я чула ваш виступ ще до революції, це останнє Шевченко сьогодення. А цікаво ваші погляди на це сьогодні. Трішечки розкажіть нам.
Ну, геній Шевченка, якого книжку, якого я ось пані Світлана дві штуки забрала в мене вже сьогодні.
Шевченко як пророк. І
І ще одна книжка в мене є. Дивіться, прямо на обкладинці я даю пророцтво Шевченка про правду і брехню.
мабуть, треба це вбрати, тому що це знімає, хай
Дивіться, яке розкішне пророцтво, да?
49 пророчеств вы в его поэзии насчитали, открыли, подчеркнули 49 пророчеств, которые уже здесь
А? Тобто пророцтва, які працюють, і які збуваються, і до яких треба уважно вивчати. Дивіться.
Скажите некоторые.
Ну от, наприклад, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара. Жовто-блакитний прапор, жовтий колір – це колір середини і колір центру. Це не пшениця, це вторинне пояснення пшениці. Це сонце, золоте сонце. Да? А синій колір – це не тільки вода, бо є ще небесна вода, живлюща вода, цілюща вода. Це символ тої сварги, яка у минулому. Ну, мені не зовсім ще зрозуміло термін блакить. Білий кит мені не до кінця зрозуміло. Блакить, на який претендують, скажімо, євреї, греки, у них теж блакитний колір працює. Так? Тобто, очевидно, це якась претензія на якесь давнє минуле. Так? Ну, тут багато ще можна інше говорити, але Коли ми вертаємо цей прапор, і не треба перевертати старий, бо там знову ж там синій колір, а не жовтий, так, офіційний. Не синій, а не блакитний. Нам треба говорити, що ми маємо вже другий прапор. Ми маємо прапор серединної України, і тут працює оце слово осереддя, осередок. Дивіться, який доказ філологічний на користь достовірності книги Велеса. Росіяни кажуть серце, да? А українці кажуть серце. Літеру Д, мов би, вони згубили, але ж воно, літера Д появляється в слові сердечний. Тобто ми Д пам'ятаємо і не пам'ятаємо. Да? А в книгі Велеса серце називається інакше. Третій варіант з'являється, розкішний варіант, який не можна вигадати, він був. Я вам повідомляю, яке назва серця за книгою Велеса, за тим нашим святим письмом. Наше серце в крові. Серце, не серце, а серце, середина, осереддя, центр. Ось вам колір до жовтого кольору. І тоді працює ця і Юркевича філософія серця і так далі. Проблема серця – це тут велика тема, бо той боговидець, що бачить потойбіччя, який бачить душі, значить, на тому світі, можу про це розказати, в мене є своя інформація, і ці душі коливаються. Через те Архангел Михаїл, який поцупив у крила нашої Матері Слави, він з крилами. Це душі за ним, які коливаються, і там працює зразу три в ритмі серця, уявляєте, цей 60 Гц, да? Ну, 2 Гц, верніше, серце коливається. Пташине крило десь приблизно так само має ритм, да? Через те крила експлуатуються. І є третій ритм, який тут працює, є таємницею, бо значить, сексуальний ритм теж співпадає з цими двома ритмами, ну, пташиним крилом і ритмом серця. Три ключа до того серця, яке живе, яке коливається, і боговидці, українці цю таємницю розгадували. І сьогодні я маю 12 імен українців, які є боговидцями. Це окрема розмова, можу якийсь доказ навести на користь того чи іншого.
Дякую.
Коли я за 2 дні до цього виступу був у заповіднику, українському степовому заповіднику Кам'яні могили, це на 200 кілометрів на схід від Кам'яної могили на річці Молочна, а тут річка Каратиш, то білу кам'яна, я знайшов чорну кам'яну, це за Донецьким схилом і є гери, і там могили всіх скіфських царів. Я там вже 4 рази був, це фантастична забута територія, применшувана, і ми там були свідками надзвичайного природнього явища.
Тобто ми перший раз помолилися, значить, нас було четверо, ми поставили свічки, і нам явилася над берегом річки Каратиш, Каратиш, Чорна Тиша. Вона відповідає апокаліптичному кришталевій ріці. Ми побачили розкішну веселку. Від землі до неба, сім кольорів, те, що по-російськи називається радуга. Так? Ра. Працює оце. Росіяни хворі на ра, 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 в Єгипті ра, радість, ра. Але ра, радуга – це сім кольорів. Це ключ до своїх семітів. Семіти від сімки, від сім'ї. І от на другий день ми знов поставили три свічки, помолилися, і вранці нам являється ця сама веселка, густа, барвиста, семикольорова, вона сходить на небо і навколо сонця стає коловою веселкою. Ух ти! Ми зафіксували на фотоапарати, і я, хто бажає, це покажу. Я зв'язався із обсерваторією Київського університету. Вони кажуть, ну, це гало, гало, ми знаємо гало. Кажу, гало – це одне гало. А ми бачили це гало не білим, а кольоровим. Тобто, коли потім я почув цей знак від реріхівців, кажуть, ну так, шановні, це суть цього знаку, да? Бо світом керують знаки, як казав. Є у плачі Ярославни освітле і трисвітле сонце. Коли московити кажуть світле воскресіння, світле будущее, да, вони говорили, потім, зараз вони говорять світлая Русь, вони говорять про радугу, вони говорять про сім кольорів, вони говорять про минуле, бо вони венеди, а ми арійці. В цьому є прекрасна модель, я ж математик за освітою, в кожному з нас. У нас є дві системи крові. Венозна кров, да, роль її зрозуміла, і артеріальна, в якій є серце присутнє. Проблема арійців – це проблема небесного серця. Оце праве серце, яке Ісус теж показує, але ніхто ж не тямить, що це таке. Отже, коли я побачив це сонце в оточенні радуги, веселки, то я зрозумів різницю. Радуга – це сімка, а веселка – це те, що всередині знаходиться сонце. А всередині знаходиться сутність, так? Знаходиться сонце-батько, сонце-мати і сонце-син. І я вам повідомляю імена сонце-батька. Сонце-батько, значить, він, натяк є в російській мові сонце, так? Сонце. А у поляків як сонце називається? Хто пам'ятає?
Солнце?
А?
Солнце, ні?
Ні, ні. У поляків сонце називається слонце.
Слон працює. А слон – це ознака чоловічого сонця в Індії. Да? Отже, якщо у росіян сонце, а у поляків сонце, то як же по-українськи називається чоловіче сонце, по-нашому? Вихід простий. Треба прийти до повнозвуччя і замість цих двох варіантів говорити солонце. Назва, давня назва Києва Солон відома, Солонце, береже по солонь. Отак оживає божественна українська мова. Отже, я вам дарую чоловіче сонце Солонце. Приймається?
Да.
Тоді зразу, а яке ж ім'я жіночого сонця, противага, да? Ви сонце сказали, це і є сонце в книгі Велеса, звідси красуня, звідси суниця, да?
Суниця. Так.
Тобто це жіноче, воно нижнє, так? І відповідно, ота білокам'яна могила на Мелітополі, хто був на білокам'яній могилі?
Мрія є.
А?
Мрія є там побувати.
Мрія є.
А, мрія, у вас тільки мрія, а я там був вже кілька разів. Так дивіться, у джерелах це називається, там написано, що це Шинун, Шинун називається там це, мов би по-шумерськи. По-нашому не шунун, а шуна, суня, красуня там зберігається наша. Ім'я цієї красуні за книгою Велеса Славуня. Через те слав'янам православ'я — це ж слава жіночому началу, а слава ж це ж вона. Чоловіче є все слав у слові. Да? Ну то от тут все слава, тут славуня. Слав'янам за книгою Велеса вони 932 рік, це нам 3000 років як слав'янам. Отже, красуню закарбували, сонце закарбував, а тут сонце син. Так? Якщо є батько, якщо є мати, вони народжують сина. І як назвати сонце сина, може якийсь окремий термін, я ще не знайшов. Ну, оце син, англійська мова береже оце son, син, да, це похоже. Мов би британці бережуть. Да?